Сміття ми складаємо в мішки. Ці мішки ми залишаємо в цьому підсобному приміщенні.
Працівниця Тахтаулівського будинку культури Раїса Лизун зберігає відходи до приїзду сміттєвоза. Каже, його вивозять щосуботи.
Було б бажано, дуже було б сміттєві баки, дуже бажано. Через те, що те, що в нас їздить автомобіль, це дуже добре, але ж не всі, не всіх людей є можливість виносити його вчасно.
Петицію з проханням створити майданчики та збільшити кількість контейнерів зареєстрували у квітні дві тисячі двадцять третього. Вона набрала необхідну кількість підписів. Профільна комісія петицію розглянула і взяла до відома. Про це стало відомо із трансляції засідання.
Банально не вистачає контейнерів, щоб закрити ці два старостинських округи. Ми їх обслуговуємо на суботу, два рейси робить сміттєвоз по дворовим зборам. Ми пішли на зустріч, графік був інший, змістилися в вихідний день, щоб людям було зручніше.
Ми проводили соціальне, соціологічне опитування через соці... соціальні мережі, які у нас є. То сімдесят відсотків за контейнери, а тридцять відсотків за сміттєвоз. А серед старшого населення, серед пенсіонерів, навпаки,
Частина мешканців села не підтримують ініціативу зі встановлення контейнерів.
Нас в даний момент влаштовує те, що в нас є. Мусоровоз їздить по суботам. Ми дружно ось сюди виносимо, мусоровоз приїхав, забрав, поїхав. Поставимо ми, допустимо, тут ті баки. І що буде? Кругом баків буде сміття.
Як розповів Суспільному Сергій Антонюк, необхідна потреба на округ – п'ятдесят шість контейнерів.
контейнерам бути. Єдина ситуація в тому, що зараз вони, вони є на К Т П, є в наявності. Ну, але на них через якісь не, не, ну, незрозумілі там процедури чи порушення процедур накладений арешт.
Вони на відповідальному зберіганні, але їх використовувати ми можемо тільки тоді, коли нам будуть офіційно передані актом управління житлово-комунального господарства, нашого органу управління, оголосило тендер по закупці контейнерів. Як тільки вони будуть придбані, вони відразу будуть встановлені.
За словами Володимира Боберського, провести тендер на закупівлю нових сміттєвих контейнерів та передати їх на баланс підприємства мають протягом місяця. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.